Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, що потрібно для перетину кордону, які документи, як оформлені, що потрібно мати на руках для перетину кордону. Ну, в першу чергу це стосується чоловіків. Жінок, слава Богу, поки не чіпають. І я вже говорив неодноразово, що українські жінки – це не українські чоловіки, не дивлячись на те, що вони військовозобов'язані. І наразі, навіть сьогодні, Кабінет міністрів надав Державній прикордонній службі, може, це підход до ситуації з забороною для перетину кордону військовозобов'язаним жінкам, а саме надав дозвіл на отримання інформації з інших державних реєстрів. Також там надав внес зміни в певні нормативні акти, що стосуються Державної прикордонної служби, щодо отримання ними і виконання доручень інших правоохоронних органів. Ну, це окрема ситуація. А так, Державна прикордонна служба фактично отримала доступ до всіх реєстрів. Я так розумію, отримала доступ до реєстрів, які можуть підтверджувати статус, чи є жінка військовозобов'язаною, чи немає. Однак на сьогоднішній день поки ще не варто піднімати, бити на спалах. Я не зустрічав жодного випадку, щоб військовозобов'язаним жінкам забороняли виїзд за кордон. Поки це стосується виключно чоловіків, при цьому військовозобов'язаних, не військовозобов'язаних і саме які документи вони повинні мати. Не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, де я розміщую своєчасну і дуже актуальну інформацію, яка допоможе вам розібратись і в українському законодавстві, допоможе і захистити свої права, і розуміти, що вас далі очікує, а також розібратись в фейкових новинах і в той дезінформації, яку дуже часто поширюють деякі українські СМІ, навіть досить відомі ЗМІ, з, я так розумію, з єдиною метою підриву територіальної цілісності, незалежності і суверенітету України. Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація. А зараз повернемося все ж таки до питань того, що ж потрібно для перетину кордону. Наразі от з першого червня змінилось принципово е, правила і підхід. Ну, не те, що правила. Я хочу ще раз звернути увагу, що на сьогоднішній день немає законодавчої заборони на перетин кордону. Все, що відбувається наразі на кордоні, це все порушення прав людини, порушення законодавства, порушення Конституції України, порушення міжнародних норм. І я дуже сподіваюся, що дуже скоро, я вже говорив, і в телеграм-каналі я дам ще раз посилання на це рішення Європейського суду з прав людини, які ми очікуємо найближчими, я думаю, місяцями щодо українських студентів, яким заборонили виїзд за кордон під час дії воєнного стану. Я дуже сподіваюся, що Європейський суд з прав людини все ж таки продемонструє свою принциповість, а не продемонструє політичну заангажованість, яка дуже часто прослідковується останнім часом в його рішеннях. Ну, знову ж таки, це моє бачення рішень Європейського суду з прав людини. Звичайно, є пояснення, конвенція – це живий організм, те саме пояснення є і у суддів, які приймають сьогодні одне рішення, а завтра без зміни законодавчої бази повністю протилежне. Ну, Що маємо, то маємо. Чекаємо Європейський суд і дуже сподіваємося, що все ж таки вони проявлять безпосередньо не вашим і нашим, а прямо зазначать про порушення прав людини, про порушення прав цих студентів і про порушення України міжнародних обов'язків і Конституції України. Для того, аби депутати або прийняли відповідний закон, який регулює дійсно порядок виїзду за кордон, або припинять от це штучне перешкоджання виїзду чоловіків за кордон. Тому що українські чоловіки не боягузи, вони не біжуть від війни. Потрібно займатися бізнесом, потрібно кормити свої сім'ї, потрібно сплачувати податки і підтримувати Україну. І ті, хто вигадав оце ганебне заборону виїзду за кордон, вони фактично судили самі по собі. Якщо ви подивитесь на сайт Верховної Ради до початку війни двадцять другого року, ви дізнаєтесь дуже багато цікавих речей, скільки разів і які законопроекти вносили щодо заборони виїзду за кордон. Фактично це говорить про те, що хтось про щось знав. Ну, знову ж таки, це окрема ситуація. Повертаємося все ж таки до документів. В першу чергу, в будь-якому разі, чоловікам, які зняті з військового обліку, мають право на відстрочку, повинні бути військово-облікові документи. Державні прикордонні служби в зонах перетину кордону дали право на перевірку цих військово-облікових документів. Ну, а крім самих військово-облікових документів, не дивлячись на те, що ви могли за цей час перетинати десятки разів державний кордон України, обов'язково потрібно, щоб ця інформація містилась безпосередньо в цій базі, єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, резервістів та призовників, яку називають оберіг. Ну, так вона називається все ж таки правильно за законодавством, от єдина база, єдиний реєстр. Тому що, ну, до мене звертається дуже велика кількість чоловіків, які неодноразово перетинали кордон, багатодітні, інваліди, зняті, виключені з військового обліку, верніше, виключені з військового обліку. Однак з першого червня їм заборонили це робити, тому що нема інформації в реєстрі. Тому, у разі, якщо ви навіть супроводжуєте інвалідів, раніше не питали військово-облікові документи, але зараз навіть при супроводженні інвалідів почали питати військово-обліковий документ. У вас повинно бути обов'язково, що ви знаходитесь на військовому обліку. І навіть дуже часто трапляються випадки непропуску у зв'язку з тим, що там не зазначено, що ви маєте право на відстрочку. Тому бажано для того, щоб перестрахуватись, щоб отримати відстрочку, і тоді ви спокійно зможете вже перетинати кордон. Ті особи, які виключені з військового обліку за будь-яких підстав, окрім підстав, наразі для мене це не зрозуміло, я думаю, що врешті-решт ця ситуація буде виправлена. От, наприклад, особи, які були засуджені за тяжкі злочини, вони виключені з військового обліку, однак їм заборонено перетинати кордон. Чому? Ніхто пояснити не може. Як заборонено перетинати кордон і особам, які отримали постійне місце проживання за кордоном, зараз отримали, раніше отримали, перетинали кордон, але зараз їх не випускають. Єдиний шлях їм виїхати за кордон – це отримати, знову ж таки, відстрочку, отримати підстави для виїзду за кордон. Ну, на жаль, це дуже важко зробити.
Особливо, коли ви десятки років проживаєте за кордоном і фактично на сьогоднішній день вас ніщо не пов'язує з Україною, крім там далеких там зв'язків родинних, допомоги Україні, яку наразі от своїми руками ті особи, які стоять за цією забороною, фактично знищують. Я вважаю, що це цілеспрямована акція по максимальному позбавленню України допомоги від українців, які знаходяться за кордоном. Тому я закликаю всіх українців, не дивлячись на те, що роблять чиновники, не відмовлятись від України і продовжувати допомагати. Продовжувати допомагати Україні, вистояти в цій війні і відновити незалежність і територіальну цілісність. Тому обов'язково при перетині кордону обов'язково перевіряйте записи в єдиному реєстрі. Ви можете це зробити або в ЦНАПі, або з допомогою Резерв Плюс, або безпосередньо вже звернувшись до Т Ц К. Ну, обирайте свій шлях, обов'язково ця інформація повинна бути. Виключений, знятий, отримав відстрочку. І тільки таким чином, на жаль, прикордонна служба може вас випустити за кордон. Що стосується системи шлях, то наразі, як говорять знову ж таки ті особи, які їздять, ну, дуже часто відмовляють тим особам, які перший раз їздять по системі шлях, не дивлячись на те, що у них є всі військово-облікові документи, і навіть в деяких випадках є і відстрочка від мобілізації. Єдине питання наразі не зрозуміло зі студентами, з цим академічним, так мовити, обміном. Тут ситуація досить складна, тому що об'єктивно Т Ц К, які повинні надавати дозвіл виїзду за кордон, фактично не знають, що це таке, яким чином, яким документом це регулюється, окрім того, що це просто написано, що Т Ц К видає такий дозвіл. Як видавати, якою формою цей дозвіл повинен бути, це не врегульовано. Тому я думаю, що взагалі ця норма і ці зміни відбувались виключно під конкретних осіб, яких випустили, і прекрасно розуміють, чи інші просто не отримують таких документів або будуть давати хабарі, на жаль. Сама держава сприяє для того, щоб ця система була максимально непрозорою, ну, на моє переконання. Поки на цьому все. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, якісь роз'яснення, звертайтесь. Всі координати є в мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь, поширюйте це відео і ще раз закликаю, допомагайте Україні, допомагайте Україні вистояти, тому що Україна у нас одна. Не відвертайтесь від України. Іншої країни у нас нема. Її потрібно залишити, залишити для наших дітей, наших онуків. Ми обов'язково вистоїмо, і ця історія доводила неодноразово. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!